Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Немає, напевно, більш обговорюваної теми за останні дні і в українців, і у всіх на без перебільшення в цілому світі, як тема саміту НАТО, який відбувся в Вільнюсі, за яким ми всі уважно стежили. Навіть ті люди, які не особливо цікавляться політикою, уважно дивилися всі новини, всі соціальні мережі. Це було надзвичайно важливо, тому що всім цікаво ж дізнатися, що ж нарешті отримала Україна, які гарантії безпеки, що нам обіцяли і не дали, на якому ми світі зараз знаходимося з точки зору безпеки, і чи все те, що ми, ну, звичайно, не все, ми хотіли, щоб нас взяли, але що максимально ми отримали і який з цього буде результат.
А вчора от у тому кріслі сидів Павло Клімкін, міністр закордонних справ чотирнадцятого дев'ятнадцятого років. Він сказав, що я заслужив каву, бо я передрік результати саміту. А, от зараз у нас є змога запитати у чинного міністра закордонних справ, да, Дмитро Кулеба, а, що він передрік і як?
Пане Дмитре, просимо вас до студії. Доброго
Пане Дмитро, раді
Доброго ранку,
ранку.
бачити дуже.
доброго, Юра.
Вітаємо, доброго ранку.
Вітаю, вітаю.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який безпосередньо брав участь у перемовинах разом з президентом України Володимиром Зеленським у Вільнюсі. Тому е, сподіваємося зараз з перших уст почути всі відповіді на наші питання, бо їх дуже багато.
Готовий.
А ви знаєте, ми так вже багато всі говоримо, і в Твіттері так багато вже чуток про цей саміт, і зрада перемога отак от на таких гойдалках. Е, хочемо інші вершки взяти, якщо можна. Тому що е, ми хочемо у цих от скандалах, комунікаціях, контекстах зрозуміти, можливо, якісь підтексти, ви нам допоможете. Е, я про Воллеса зараз буду говорити.
Так.
Е, та, і от, власне, він е, прям там і сказав, на мою думку, не дуже дипломатично, да, що ми вам не Амазон, та, е, і ну, нащо стільки зброї давати, да, от, е, і дуже багато Україна просить. От, і маємо відповідь е, Володимира Зеленського, президента, давайте її послухаємо, і є така змога.
Ми завжди були дуже вдячними United Kingdom, завжди вдячними прем'єр-міністру, або, правильно сказати, прем'єр-міністрам, так, і міністру оборони пану Воллесу. Я просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як я потрібно мені подякувати людям, щоб вже щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру.
Пас, да? От такий один пас, е, достатньо такий серйозний дипломатичний пас президента. Е, Твіттер просто запалав, там всі кажуть, та, от, е, колега наш з «Української правди» каже, окей, ми вам не Амазон, а ви нам, а, а ми ж вам не полігон. І так далі, так далі, так далі пішло. А, але є ще й Пристайко, Вадим Пристайко, це наш міністр у Британії. Він це все назвав нездоровим сарказмом, натякаючи на а, відповідь Зеленського. Що відбувається?
Я думаю, що в житті бувають різні моменти, і деякі моменти треба розпалювати для того, щоб правильно розрулити, а інші треба ситуації навпаки гасити для того, щоб правильно розрулити. Ось цю ситуацію, скажімо, з невдалими словами Воллеса, їх, її варто загасити. Вона не варта того, щоб ми перетворювали її на вогонь, від, від якого згорить щось у британсько-українських відносинах. Те, що його коментар був, скажімо так, некоректний, недолугий і е, не відповідає позиції реально Великої Британії, е, це факт.
Це емоція якась була, так?
Це якась, да, була емоція, це, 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 знаєте, це про те, що треба обережніше розмовляти з журналістами. От, off the record, неформально. Е, да, да, дивіться, Британія є одним з найбільших постачальників військової підтримки для України.
Ну і нам, відповідно, треба не так емоційно реагувати.
Діалог між президентом і прем'єр-міністром Сунаком, ну, максимально відвертий.
Угу. Угу.
Британія взяла лідерство на себе в танковій коаліції. Тобто, ну, питань до Британії нема від слова взагалі. Питань до Воллеса, до цього коментаря не було від слова взагалі. Тому з однієї ситуації я б не робив дійсно цей вогонь, який нас всіх спалить.
Ви правильно говорите, треба забути про нього і йти далі.
Там, там по фотках, насправді, з саміту там всі були трошки перезбуджені. Там і італійська прем'єра, і все, щось там відбувалося таке в повітрі.
Та там...
Ну, про це окремо поговоримо. Давайте от про головне. Підсумки саміту. Ви задоволені чи ні?
Да, абсолютно.
Поясніть.
Е, знаєте, от я зранку прокидаюся, відкриваю новини на автоматі, хоча це погана звичка хапатися за телефон, але mm-hmm. так, так вже ми привчені. Е, і там завжди головна новина. Там, за останні двадцять чотири години Сили оборони України досягнули успіху на таких-то ділянках.
Угу.
Це ж ще не перемога, правильно, але все одно ми радіємо тому, що ми просунулися вперед, звільнили якусь свою територію. От е, в саміт у Вільнюсі однозначно це був успіх, тому що ми серйозно просунулися стратегічно на шляху до членства. Ми не отримали все, що ми хотіли, ми абсолютно чесно про це говоримо. Але ми не з усього, що ми хотіли, ми не отримали лише один, але дуже важливий елемент.
Угу.
Ми хотіли отримати запрошення або у Вільнюсі, або щоб у Вільнюсі чітко написали «Україна отримає запрошення тоді-то».
Тоді-то, тоді-то.
Да, бо це та конкретика, якої завжди бракувало з цього питання. Натомість все те, що ми отримали, це скасування П Д Ч. Це дуже важливо, тому що це прибирає, ну, багаторічний шлях.
Шлях.
Так. Рада Україна-НАТО, де президент України вперше сидів з іншими членами Альянсу як рівний. І Столтенберг, генеральний секретар, і низка ключових союзників всі казали: Володимире, сьогодні ти сидиш з нами як рівний, а ми будемо працювати над тим, щоб ти якнайшвидше сидів з нами як наш безпосередній союзник.
Пане міністр, якнайшвидше вже оскомину набило е, українським громадянам тут всередині. Тому, можливо, така реакція в Україні на це все.
Да. Дивіться, так як мені це набило оскомину, я думаю, що я той український громадянин, у якого чи не найбільша оскомина.
Вірю.
Тому що я занадто добре все це пам'ятаю, і дві тисячі восьмий рік, і все, що робилося. Тому,
Ви теж порівнюєте з восьмим роком, так?
ну, це неминуче порівняння, але я порівнюю Вільнюс однозначно в плюс. Ну, тобто це набагато краще, ніж Бухарест. Але ключова відмінність між дві тисячі восьмим роком і зараз полягає не в тому, що написано в тексті, а в тому, що відбувалося в кулуарах і за, за лаштунками. Тому що, давайте говорити правду, і, до речі, у Вільнюсі зараз мені це підтверджували колеги, міністри, що коли вони у дві тисячі восьмому році написали «Україна буде членом НАТО, і для цього їй потрібно пройти П Д Ч», то зараз вони всі відверто, ну, визнають, той, хто може дозволити собі відвертість, що вони ніколи не мали наміру виконувати ці обіцянки.
Угу. Угу.
І брати Україну в НАТО.
Вон як.
Да.
Угу.
А зараз атмосфера принципово інша. Навіть ті скептики, які, скажімо, не дуже, е, е, дуже сильно збивали оце формулювання про запрошення, навіть вони за зачиненими дверима, вони говорять, психологічний бар'єр подолано.
Хм.
Тобто, та, ви будете членом НАТО, це питання вирішене.
Це, це важливо.
Просто потрібно підібрати правильний момент. І ось цей психологічний перелам, <clears throat> це насправді, ну, на, на найбільше досягнення саміту. Я розумію, що це не продаж, це не те, що щось... Я так і казав.
Ні-ні-ні, чого? Ну, це зрозуміло. Ви пояснюєте, і це зрозуміло.
Ні, я, я, щоб, я, щоб їх тримати в тонусі, я їм казав, шановні, ну я зараз вийду з цієї кімнати, як я це продам українському народу?
На.
Що я їм скажу? Мені там пообіцяли, але насправді ви, ви праві. Я і президент, і він мав свої зустрічі, я там був на його зустрічах, мав паралельно свої зустрічі.
Ага.
І от ми коли зібралися і почали все це обговорювати, ми зрозуміли, що відбувся цей психологічний перелам. І це, ну, насправді супер-супер важливий результат.
Надзвичайно важливо.
Ще одне словосполучення, яке набило оскомину, це е, безпекові гарантії та, від Великої Сімки. Ми пам'ятаємо безпекові гарантії Будапештського меморандуму і що з ними стало. Е, що таке безпекові гарантії Великої Сімки?
Я вам відкрию невеличкий секрет. Коли ми е, працювали над підготовкою саміту, то у президента було дуже багато телефонних розмов, і, а до цього ще зустрічей. І в нього в тезах офіційно, от офіційні тези президента України, і він це завжди озвучував, написано, що гарантії безпеки, над якими ми працюємо з вами, не повинні бути Будапештським меморандумом номер два.
Угу.
Тобто ми абсолютно свідомо про це говорили. І а, останнє неврегульоване положення, через яке питання було підвішене, знову ж таки відкрию трошки кухню mm-hmm. дипломатичну, було включення до спільної декларації Групи семи одного речення про те, що ці гарантії не заміняють членство України в НАТО. Тому що це теж ризик, який ми, який ми усвідомлювали і з яким ми боролися. І по обом питанням ми досягнули а, прогресу, тому що з першого питання, оця декларація – це рамка. Це круто, сім найпотужніших країн світу, і до них ще шість вже доєдналися, і ще доєднаються. Кажуть, ми в принципі готові гарантувати, ось коли вони кажуть ці слова, ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно. Так цей документ – це, ну, паперова реалізація, тобто паперова гарантія цього, що це не просто слова, а це реальність. А, але на, тепер на основі цієї декларації з кожною окремою країною буде підписано конкретну домовленість, де не буде, як в Будапештському меморандумі, ну там, якщо щось станеться, ми скличемо консультації.
Окрема угода.
Бо Будапештський меморандум казав, віддайте ядерну зброю, а якщо з вами щось станеться, ми проведемо консультації.
Угу, угу, угу.
Ну, реально, якщо перевести на людську мову.
Ні, чекайте, там же було, ми гарантуємо вам безпеку.
Що? Ні,
Ну,
Там все таки було так.
ні, там було у разі
прямого немає такого.
У разі застосування.
застосування ядерної зброї. Да-да-да.
Угу, угу.
Але спочатку ми проведемо консультації про те, як гарантувати вам
Угу.
І будемо дуже засмучені.
безпеку. А в цій домовленості, в цих домовленостях буде написано: країна Ікс обіцяє, що протягом наступних три-п'ятдесяти років, неважливо, вона постачатиме Україні стільки-то систем П П О, вона буде, бере на себе відповідальність за там, спільне виробництво снарядів.
Угу.
Тобто це будуть дуже, дуже конкретні речі.
Конкретика. Угу.
Так. А щодо того, щоб це нам не продали як ядерну зброю в обмін на пусті обіцянки, а тут, щоб не сказали, так навіщо членство НАТО, якщо ми їм дали такі прекрасні гарантії, в цьому документі чітко написано, що цей механізм діятиме стільки, скільки Україна перебуватиме на шляху до євроатлантичної спільноти. Тобто і ми це забезпечили, ми це зробили, щоб не повторювати досвід Будапештського меморандуму, тому що я абсолютно відверто казав деяким колегам, які чинили спротив там, ну, серед партнерів, що нормальні, вони всі нормальні.
А хто? Ні, а я ж не кажу, що нормальні.
<laughs> А, я, я їм казав, дивіться, повірте, що в Києві ні в кого немає жодного апетиту ставати в один ряд з людьми, які, під, які підписали Будапешт.
<laughs> Так, цікавість.
І яр, ярмо другого Будапешту ви на нас не накинете, навіть якщо десь у вас в глибині душі є такі думки.
Як ви ставитесь до тієї думки, Дмитре, що е, нас не взяли в НАТО тільки тому, що чекають того наступного ювілейного засідання, яке відбудеться в Вашингтоні через рік, напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки, і це буде дуже великий козир для Байдена, для його виборців, і саме тоді це буде от та грандіозна історія, яка почалася зараз.
Тут я дипломатично посміхаюся і кажу, що така думка має право на існування. Але виключно як думка, скажімо так. Є різні дуже сценарії, а, але однозначно, що Україна ставить собі е, надзвичайно амбітні цілі. Тому що, якщо чесно, якщо вже зовсім говорити чесно, то, безумовно, для запрошення України до НАТО є вже всі умови. Тобто вони там написали, що там ми запросимо Україну, коли союзники про це домовляться і е, складуться, і будуть виконані умови. А насправді в НАТО більшість країн, в тому числі наші найбільші друзі, вони нам казали: пацани, та ви що, та це ж супер круто, вперше в одному реченні запрошення і Україна. При тому, що це був, наприклад, вівторок, да, mm. а в неділю слово про, ну, в неділю у нас були там вже ще розмови, то, зокрема, я з Блінкеном говорив, і в неділю ще не було взагалі готовності, щоб слово запрошення було в тексті. І тут такий був дипломатичний трюк провернутий, тому що вони в вівторок, а ви ще не вдоволені? Нарешті з'явилося, а ми кажемо, там ми вже пройшли цю фазу, коли треба раді...
Нам мало вже цього.
треба радіти від того, що у тебе щось там в реченні з'явилося. Нам потрібна конкретика, як каже президент. От. <clears throat> Тому а, а, ми їм казали, і я в цьому абсолютно переконаний все ще, і вони це психологічно знають і визнають, що є всі умови, що прямо зараз запросити Україну до членства в НАТО, насправді. Але політично вони, союзники, вони просто вони не хочуть з цим поспішати. От і все. Вони хочуть плавно пройти цей процес.
Для нас.
А не потрібно бути міністрами, щоб зрозуміти, що воюючу країну, корумповано по самі вуха, ніколи не приєднають до НАТО. Справедливого, а не показового засудження злодіїв немає. Це от просто зараз нам пишуть глядачі, які дивляться нашу розмову.
Я знаю таких глядачів, вони регулярно приходять в будь-який, під будь-який допис з коментарями.
Це знайомі ваші?
І пишуть одне і те саме.
Знайомі ваші?
Да, да. Шановні, шановні, дорогі отакі от користувачі, з великою повагою до вас, почніть поважати і любити свою країну і визнавайте, яка ваша країна крута насправді.
От згоден, згоден з цим.
Гордіться нею, а не мочіть її без, без приводу.
Ні, ні, пане міністре, давайте, от я розумію, про що ви кажете зараз, та, це про форму, і вона теж відлякує, але багато що е, дійсно докопується до того, що це не просто про ціннісну підтримку в НАТО, да, це певний все одно е, проходження якихось вимог, та, і в тому числі і...
Я вас благаю, у мене ну, це все...
Поясніть.
Да, дивіться, у мене один дуже простий завжди контраргумент для тих, тих, хто розказує, от особливо в НАТО, там, про, про реформи.
Ага.
Перше, реформи потрібні, я жодним чином не ставлю їх під сумнів, це наша мантра. Якщо ти, ну, це треба повторювати, я тут в мейнстрімі абсолютно це повторюю.
Ага, ага.
Але якщо ми такі корумповані, якщо у нас все так погано, то у мене одне тільки запитання. А чому українські державні інституції двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року не розвалилися?
Чому президент України не втік з валізами золота, як тікають корумповані, військові не покидали зброю?
А військові не покидали зброю.
Чому всі залишились на своїх місцях і держава продовжила своє а, функціонування і витримала найстрашніший удар?
Ну, аргумент, аргумент, аргумент.
Тому, будь ласка, да, от коли українці самі себе, я завжди проти, коли українці самі себе починають принижувати і свою державу.
Ну, люди втомлені, слухайте, шукають якихось пояснень.
Ну, це і, ну, і знаєте, в нас є...
Але, знаєте, разом з тим, от перед самітом, коли Байден дав інтерв'ю сі ен ен і сказав, що не буде прямо такого от запрошення, вже і тут в Україні почалась внутрішня напруга і багато таких коментарів, як ви кажете.
Да.
І світлина,
І тому важливо, важливо, щоб все-таки е, ми е, додали ще того, що в нас це дійсно успішний був саміт, і це успішно для України. Ми не отримали самого запрошення, але я це кажу і українцям, що це нема ніякої зради, навпаки, це найбільший крок
ну, ти не вмовляй міністра вже, <laughs> треба трошки додати успіху. Покажіть, будь ласка, світлину, яку хочеться, щоб ви розтлумачили. Це президент Зеленський стоїть фактично осторонь, або всі інші стоять осторонь президента Зеленського. Дипломатично це що?
Я вас запевняю, що на цьому саміті і президент Зеленський, і держава Україна постійно, кожної секунди перебували в центрі. Це був взагалі саміт е, про Україну. З тих, з того моменту, коли в понеділок домовились про вступ Швеції, ще до початку саміту, то вівторок і середа пройшли тільки виключно під
Угу.
України.
українським прапором. Президента, не побоїмося цього слова, хотіли всі скрізь його бачити, щоб він виступав.
А оті чутки, що боялися його промови тоді, це чутки все, так?
А, ні, та що?
Навіть Політико писав про це, що от Зеленський виступить і все, хай не виступає.
Ні, правильно, ні, дивіться, треба ж навіть друзів тримати в тонусі, правильно?
Ага.
Тому ми тримали друзів в тонусі. Там було дуже багато всього за лаштунками.
Ну, знаєте, чого, знаєте, чого ми питаємо? Дивіться, було багато світлин про те, як, наприклад, там пані Мелоні і пан Сунак разом там сміялися над цією якоюсь світлиною невідомо. До речі, ви не знаєте, що це було, ні? Покажіть оцю фотку.
Ні, не знаю.
Ні, не знаєте?
Це якийсь жарт.
Не знаю.
Ну, може. Бачите, була така атмосфера, що всі друзі з одного клубу зібралися, а тут наш президент стоїть осторонь. Це банан просто банан, ні?
А ні, ну це фотка, не переживай. Це фотка з вечора, коли вони з, приїхали на вечерю лідерів з дружинами, всі знайомляться, пані Олена
Це просто фотка, да? Угу.
Жартували.
жартували, пані Олена розмовляє, з, по-моєму, з дружиною президента Литви. Але були інші там же ж кадри, наприклад, коли прям іде саміт, вони вже, ну, засідання Ради Україна-НАТО.
Угу.
До речі, ми прописали спеціально в положенні про цю раду, що це є інструмент інтеграції, а не партнерства, тобто те, щоб це зафіксувати.
Угу.
І сиділи, сиділи, сидить президент Байден, сидить прем'єр-міністр Британії, сидить президент України.
І щось сиділи, і Байден почув виступ там однієї людини, і, захотів щось сказати саме нашому президенту, там зняв навушничок, нахилився, Сунак так відхилився, щоб їм не заважати, наш президент нахилився до нього. Якби цей кадр спіймали, то там би було прям, був би такий символ обопільного тяжіння України і Сполучених Штатів один до одного.
А, а, а що
Там
Так може, може все-таки Байден сказав, що ми отримаємо еф шістнадцять?
там, до речі, було?
Може, ми все-таки отримаємо е, ракети е, Атакамс, про які так довго всі говорять? Може, це якраз був саме той момент?
про еф шістнадцять він вже навіть може нічого не говорити, тому що він, ну, дивіться, це рішення ухвалене. Це, я казав це до того, як це рішення було ухвалене, що воно буде. Кажу, зараз еф шістнадцять будуть літати в українському повітрі, воювати, керувати ними будуть висококваліфіковані українські пілоти. Є чітке розуміння, коли почнуться тренінги, є чітке розуміння, які країни дадуть нам обладнання, є чітке розуміння, скільки, якою буде перша партія літаків. Дивіться, всі ці питання вже мають, вже мають відповіді. Це просто треба дочекатись, бо складний технічний, ну, технологічний процес. А, так.
Можна ще питання, яке важливе для всіх нас, тому що ви тільки повернулися з Вільнюса, пройшло там два дні, і завтра ви знову виїжджаєте в відрядження. Що це буде за відрядження в понеділок? З ким ви будете зустрічатися? Про що будуть ці розмови, які далі плани у міністра закордонних справ?
Це буде жесть, чесно <laughs> кажу, з точки зору графіку.
Хороший заголовок.
Да, да, да. Дипломатична жесть, тоді <laughs> скоригую. Ні, але я спочатку полечу в Нью-Йорк на засідання Ради безпеки і Генасамблеї ООН, присвячені нашому питанню.
Угу.
Там буде ще низка зустрічей про зброю і про трибунал, про спецтрибунал. Потім я полечу в одну країну, яку я поки називати не буду. А, ну, просто в одну країну, да.
В Азії. Угу.
А потім ще треба залетіти в нашу любиму Африку.
А послів знайшли, до речі, там?
Да, у нас зараз фінальна стадія. Ми вже провели відсів, і буквально на цьому тижні вони складали, ті, хто пройшов, вони складали тести на знання законодавства, тому що, ну, це процес реально.
А гучні імена будуть? Ви ж обирали з народу, фактично?
А, я думаю, майбутні гучні імена. Я думаю, ага. Що моя мета – запалити пару нових зірок.
Ага.
Ну і, звичайно, Дмитро, ви єдиний, хто відрізняється по одягу від нашої всієї команди президентської. Всі в камуфляжі, ви один не в камуфляжі. Ну, президент вже сказав, що він змінить форму тоді, коли ми переможемо, і одягне знов костюм. Ви виділяєтеся. Це принципова позиція? Чи, чи ви маєте на це право і...
То у мене, у мене є дозвіл, знаєте, це Швейк, ви що, ідіот?
і, і...
Так, у мене навіть довідка є. А тут у мене є навіть дозвіл президента не, не носити Не, не носити, не носити камуфляж. А, ні, насправді я з великою повагою ставлюся до форми Збройних сил і вважаю, що її мають право носити тільки ті, хто має на це право. А, те саме стосується камуфляж, камуфляжу. Президент є верховний головнокомандувач, mm-hmm. і він має право носити будь-що дотичне до військової тематики. Я є міністром закордонних справ, у мене серце там в камуфляжі, тому що я працюю щодня над зброєю для нашої армії. Але а, я можу собі дозволити, як міністр, мені президент так і сказав, ти міністр, тобі можна.
А, тактична перемога у Вільнюсі.
Офіційно дозвіл є.
Бачимо, тактична перемога, принаймні це підкреслює. Мета і безпекові гарантії Групи семи – це не Будапешт. От, е, е, ви знаєте, от такий, ну, якщо я правильно все підсумував, так умовно кажучи, так, от грубими мазками такими, правильно все?
Ну так, абсолютно.
Е,
Єдине, що я б сказав так, що Вільнюс – це успіх, коли ми прорвали всі лінії оборони, рубежі оборони, і нам тепер треба просто доїхати до цілі і перемогти.
І перемогти.
Алла Костенко пише, глядач, на сам кінець, просто дуже поважаю Кулебу, а щодо негативних коментарів, це як коли сидять на дивані, п'ють пиво і знають, як краще грати в футбол.
Диван на сотню.
Я горжусь і нашим президентом, тим, що я живу в найкращій дивовижній країні, це наша Україна. Це для балансу, для противаги вам.
Слава
Глядачі різні.
Дякую, Дмитре.
Україні! Дякую.
Удачі вам.
Героям слава, пасилів, міністр закордонних справ. Дякую дуже.
Дякую.
На рекламу давайте.